Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, шановне товариство, кулінарне товариство, гастрономічне товариство, а це абсолютно всі наші глядачі, тому що ми ж любимо поїсти вранці.
сто відсотків.
Кожен, у кожного свій смак, безумовно. Але ми сьогодні хочемо прикрасити ваш ранок хітом української а, кухні. Кожного вівторка. Пам'ятайте, що в принципі тематичні сніданки щодня, але вівторок сьогодні, і ми готуємо традиційні українські а, страви. Це, власне, оті самі рецепти, які ми вдосконалювали, коли готувалися, ми їх переосмислили, і дещо українські знайомі страви можна бути нового естетичного вигляду і ще і смаку. Ось про це наша команда, друзі. Тому сьогодні ми приготуємо оригінальну закуску по-українськи а, з картоплі, оселедця і буряка. Ха-ха-ха! Скажете ви, це що, шуба? А ні, друзі. Ось, ось ця страва на ваших екранах. Це не шуба, це ось такі а, варіації а, на основі українських дерунів. Але як це готується, а потім як це смакує, коротше, ви будете вражені. Партнер показу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Е, так, давайте інгредієнти побачимо, що вам треба занотувати, що треба е, зробити в закупах, так, і взяти е, до приготування цієї страви. Отже, ну, звісно ж, картопля. Картопля. Е, Тут, в принципі, розмір не має значення, тому що ми картоплю почистили, а потім будемо а, з нею певні маніпуляції робити. Ну, твердий сир, оселедець, буряк, майонез, консервовані огірки, сіль, перець, олія, зелень. Все дуже просто і все абсолютно доступно. Тепер, друзі, що цікаве, а, значить, ну, зазначимо, що однією з найпопулярніших страв українській кухні є деруни або картопляні млинці. Вони поширені взагалі у всій Східній Європі. Уперше письмовий рецепт деруна з'явився аж в тисяча вісімсот тридцятому році у куховарській книзі Яна Шитлера, автора перших куховарських книг Польщі. Однак ми вирішили подивитися на це все з іншого боку, і замість того, щоб натерти картоплю, ж деруни, кажемо, натираємо на крупні терці або на дрібні. Ні! Ми картоплю взяли, почистили, поклали у воду. Ну, якщо у вас там інші справи було вранці, картопля не має залишатися на а, повітрі. Просто неба, <laughs> прямо скажемо, залити водичкою. Зайвий крахмаль, до речі, може е, прибратися, хоча нам крохмаль все-таки потрібний в картоплі, тому що він а, через термічну обробку а, має бути там для в'язкості самої страви. Але в'язкість виконує абсолютно інший інгредієнт. І ми нарізали, нарізали картоплю на ось такі слайси. Алішка, покажи. Ось такі слайси.
е, значить, картоплю нарізаємо в такий, в такий спосіб. Е, викладаємо потім що? На пергамент. На пергамент. Я б, знаєте, що зробив? А, ще заздалегідь ось так от зробив, взяв а, нашу таку серветку, серветку. Ну, зайву а, рідину ми б прибрали. Я вам показую базу. Зараз побачите, що буде далі.
Угу.
Хо-хо-хо-хо. Я коли побачив це, а, коли вже е, вивчав цей рецепт, мені так це сподобалося. Я вам чесно скажу, ну не всі рецепти я іноді повторю вдома, а цей я дуже хочу повторити. А тепер дивіться, ми нарізали картоплю слайсами і далі викладаємо на деко в такий спосіб. А, з, а, а, в, ну, на, на, нахльостом, та, от можна так сказати, один на одне е, е, картопельку накладаємо, а, щоб вона торкалася іншою картопельку, інший слайс.
Угу.
Отак, от, щоб вони перекривали одне одного, але не повністю.
А поки вони перекладають одне одного, а ти показував, згадував так, що це на тертці є для цих слайсів, що це не треба окремо купувати для того, щоб зробити слайси.
А, ну да, якщо у вас є дуже, дуже, є, якщо у вас гострий ніж є, ну, треба трошечки війти в стан а, такого, <laughs> такого ритуалу медитації, щоб нарізати і отримувати задоволення.
Показував, подивися на терці. Ну це дуже до... Боже, це так.
Але, друзі, для цього ж є девайси. Ну, по-перше, мандоліна. Є такий, ви, ви коригуєте е, е, завтовшкість цих шматочків, слайсів, і таке тич, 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 і все.
Так. Товщину. Угу.
Або тертки, ну кого їх немає вдома? Купуємо на, на ринках. Що ми використовуємо здебільшого? Ось це для, для чесника, наприклад, та?
Угу.
Ось це дрібна тертушка, ось це крупна. І все. А виявляється, ці тертушки багатофункціональні. І ми не задумувалися навіть, для чого ось ця опція. От для чого? Ви думали про це? І я не думав про це. <laughs> Я вже за вас відповів. А виявляється, це для того, щоб можна нарізати слайсами овочі.
Так.
Побачимо, як це працює, дивіться. Ну, в залежності від того, який виробник і як це, і як це е, гостро. Ану. А? Дивіться! Ну, майже, да, слайси.
Ну, тому що ти не під тим кутом. Якщо би ти під правильним кутом, ну, мається на увазі, ти вузенька, вона не могла великими нормальними слайсами, тому що її...
Що значить не під тим кутом? Диви. Диви.
Так.
О.
Просто маю на увазі, якщо ти під...
Головне, щоб руки обережно. Ну, ось, о, дивись.
О, бачите, все.
Оце нормально? О!
Так, о, тепер так.
Ха! Працює! А зараз, друзі, здалеку вам може нагадати цю, ця страва, те, що я роблю. Гратен! Гратен!
Угу.
Розкажи, що таке гратен.
Ой, ну...
Гратен – це дуже кльова європейська страва, яку ми неодноразово готували на кухні сніданку.
Так, але, ну, більше навіть, знаєш, не про гратен, а от одна, однією з найпопулярніших, якщо ми вже говоримо про цю модифікацію, так, однією з найулюбленіших страв це є, звичайно, в Україні деруни, і, або їх називають картопляні млинці, ну, ще багато назв різних мають, вони поширюють, По всій Східній Європі. І вперше, виявляється, письмовий рецепт дерунів з'явився ще навіть у тисяча вісімсот тридцятому році у куховарській книзі Яна Шитлера, автора перших куховарських книг Польщі.
А. О.
Ось так. Ну а ми вже його переосмислили, зробили такий сучасний варіант.
І дивіться, і дивіться, і дивіться. Ми зробили основу, тобто а, такий, ну, скажіть, шар картопляний. А що ж може а, схопити цей шар? Зробити його одноманітним? Сир. Сир виконує роль будівельного матеріалу. Зверху посипаємо сиром, і що ми робимо? Ставимо запікатися. А що у мене тут? А подивіться, друзі. Одні вже готові. О, о, боже, як воно пахне! А інший пішов сюди. Опа! І запікається. сто вісімдесят градусів, друзі. Ну, ми чекаємо до ось такої кондиції. У нас приблизно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин на це пішло.
Так.
Дивіться, о, от, у нас основа, навіть я в руки можу взяти, і дивіться, воно не розвалюється.
А є, можеш мені дати іншу саму?
Ну це ж файно, ну це люкс, це круто. А тепер, друзі, тепер ми працюємо над начинкою. Людмила Барбір зараз буде теж в головній, <laughs> головній ролі.
Але... Але перед начинкою давай, типу, ти тут зараз е, цю дошку забери, бо ти вже її намочив, дай мені суху.
Та, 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 та. Бери, бери, бери.
А, зараз будемо говорити, робити начинку, але ти ж будеш показувати лайфхак буряка?
Лайфхак, буряк, буряк.
Давай. Угу.
У нас же сьогодні в начинці буряк заявлений був. Що ми з ним робимо? Буряк беремо ось в такого розміру, приблизно, ну менше, ніж щоб він, ну, потрапляв в вашу е, долоню. Ось такий буряк, він називається, ну, середнього розміру, його можна запікати впродовж десь години, запікайте або відварюйте е, до тої самої м'якості. А потім знов-таки, щоб шкірку, наприклад, дуже швидко зняти, коли гарячий буряк, відварений або запечений, гарячий, супергарячий, потрапляє він в крижану холодну воду, потримайте його певний час, і потім шкірка гарно знімається.
Просто облазить, знімається, так. Ну і...
І що ми робимо? Потім нарізаємо ось такі слайси.
Угу.
Бурячок. Па-бам!
Ну і ще нагадуємо, якщо ви відварюєте буряк, то пам'ятаємо, що маленькі, такі малі невеликі буряки для, для того, щоб вони зварилися, добре зварилися, треба там сорок-шістдесят хвилин.
Так. Угу.
А якщо це великі буряки, ну це треба буде навіть до двох годин. І ще лайфхак, про який я не знала, що буряки, особливо якщо вони великі, щоб не виварювали і не втрачали свій колір, треба додати третю частину столової ложки оцту або лимонного соку.
О.
Ось так. І тоді буряк не буде втрачати свого кольору.
А тепер, друзі, дивіться, беремо ось цю основу картопляну сирну, перегортаємо там, де сир запечений, отут от ми викладаємо начинку, а отут у нас буде ззовні сир.
Отже, так. Ой, і тут, друзі, переходимо ми до начинки, тому що ми обрали е, для начинки оселедець, от листя салату, е, огірок, буряк.
А-а-а. Давай, накладай зразу.
А я хочу, знаєш, зробити, насправді тут можна як завгодно е, Як завгодно міксувати ці всі начинки, що перше, що друге.
А. Так. Зазначу, що Люда робить?
Я б зробила спочатку таку, знаєш, основу зробила майонезу.
Основу. Ми обрали майонез королівський, тому що у нього є унікальна рецептура, а у нього а, легка, делікатна консистенція, яка чудово підійде не тільки для бутербродів і закусок, але і для салатів.
Так, а чи так?
Ну, а тим більше, що казати ще пак для нашої сьогоднішньої страви.
Так. Так, ну давай ще трішки, щоб був добре соковитий, я потім зверху ще трішки додам, так?
Фух, ну це просто Мішлен, я тобі кажу.
Ось така дерта.
О!
Розумієш? Так, є.
<laughs>
Закручуємо.
Ну, самі себе пофалили, а хто нас ще пофалить, друзі?
Дай мені... Ну, звичайно, будемо, будемо ми з тобою, знаєш, один одного фалити.
Ну, хіба що ви і ви себе. Ну, фалити, ну можна, чого ні?
Ти мене, я тебе будемо фалити.
Слухай, та ну це ж підбадьорює, це дає, ну та звісно, що добре слово і, і, і твої кіцьки приємно, правда?
А що робить? Правильно, так, все я поки тут покладу. Далі. Звичайно, ти що? Ну, давайте накладемо тут листя, листя салату.
Листя? Далі.
Насправді, начинкою може бути що завгодно.
Без.
От що є в холодильнику, то й накладайте.
Але подумайте, що це може бути.
Так, далі. Подумай, трішки прим'яли, щоб далі.
Далі.
<gasps> Моє улюблене. Ось, чого?
Ні-ні-ні, тільки оселедець на бурячок. Можна на бурячок?
Ну, я хотіла навпаки, але окей.
Ні, ні, тому що зараз ти побачиш візуально, наші глядачі побачать, як це контрастує на фоні червоного буряка.
Добре.
Оселедець, оце ж апетитненько.
Добре, я просто збиралася повністю закласти все оселедцем, і твого буряка не буде видно.
Диви. Люся, ну ми з тобою ж порозуміємося, правда?
Порозуміємося, але краще не лізти до мене, коли я роблю начинку.
О, щас хтось отримає.
Як то кажуть, знаєте, дво, двох газдинь не має бути.
Да. Да, ну небагато. Ти ж думаєш, що загортати треба, ну?
І, да, звичайно, думаю про це.
Ну, то ж можна ще й зверху сісти, я перепрошую, давай.
Так що трішечки можна.
Так.
Головне, коли він робить начинку таку, і я дивлюся, що воно зараз все прям аж вивалюється, то нормально.
Все, я вже отримав на горіхи, вже все, понеслося.
Ще трішечки, знаєш, бачиш?
Так, давай ще трошечки, давай.
Ну, я думаю, щоб глядачам було цікавіше за нами спостерігати.
Давай, давай, та можна, та можна.
Ні, я про інше, про нашу з тобою дискусію.
А, а тепер дивіться, дивіться, до, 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 до чого я говорив.
Чекай, так, раз.
Тепер берете ось так от, загортаєте за можливості.
А ну. Щедро. Бач, начинка.
Дивіться, нічого ж не ламається.
О.
І ось ви отримаєте от такий смачнюганний дерун.
М-м-м.
Українська кухня переосмислена. А ну, бери, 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 давай, давай, давай.
Давай. Ну, давай.
Ну, ви бачили таке? Друзі, повторіть, будь ласка, і ми впевнені, що у вас вийде ще й набагато краще.
М-м-м. А ну. А ти з іншого боку, давай. Ні?
Люсічка, я на рекламі. Доброго ранку, друзі, спробуйте, не пошкодуйте.
М, це таке смачне.
До столу.
Боже, як це смачно, друзі.
Перевірено на собі.
М-м-м.